Мої вітання, друзі! Ось перед вами доволі впізнавана рослина. Це осінній крокус, або пізньоцвіт, або колхікум. В своєму осінньому відео, якраз під час цвітіння колхікума, мені було дуже багато запитань відносно вирощування й догляду за пізньоцвітом. І зараз я постараюсь докладніше про це розповісти. У мене якраз відео збереглися дуже добре. І почну я із того, коли найкраще зробити посадку колхікума. Так от, друзі, пізньоцвіт вирощується з цибулини. І найкращий період для посадки колхікума – це серпень місяць. Ну, а в вересні він уже зацвіте, до речі. І після цвітіння бажано його не пересаджувати, тому що цибулина буде вже ослаблена. А от весною, коли тільки колхікум виходить із зими, це доволі великий, з крупним листям кущ, які нагадують, листя яких нагадує або конвалію, або черемшу. І якщо колхікум росте на одному місці вже деякий період, це буде доволі великий кущ. Це буде кущ висотою до 50 см. Із одної цибулинки у нас може бути від 3 до 5 цвітоносів, які завершуються ось такою крупною квіткою. Краще садити його на сонячних місцях і щоб не було замокань. Саме найголовніше – це щоб не було замокань, тому що колхікум замокань не любить. На сонячних місцях квітка більш крупна і більш яскравіша. Його можливо і на передньому плані садити. Головне, щоб весною він не затінив рослини, які знаходяться поруч. Тому що нам потрібно, щоб листя, яке спочатку зелене, а потім починає жовтіти, щоб дати достатньо часу, коли листя віддасть всі свою енергію цибулинці. Ось так у мене виглядає колхікум в період весни. Це доволі великий і крупний кущ. У мене він росте під ялівцем і барбарисом, і тому він не впливає, скажімо так, на рослини. Але через деякий період я листя, коли воно вже пожовкло і віддало свої поживні речовини, я ось його зрізаю. І тут уже виходить ось таке пусте місце на цьому місці, де ріс колхікум. А ось так він починає квітнути на початку вересня. Він у мене в декількох місцях. І ось дивіться, як він такими полянками дуже гарно прикрашає ці місця.
Але є один нюанс. Коли ми зрізаємо всі стебла з листям, у нас залишається пусте місце і чорна земля. І якщо чимось не заповнити місця, де росте колхікум, у нас просто буде постійно чорна пляма. Тому я ось підсаджую в місця колхікумом ґрунтопокрівні рослини. В даному випадку в мене квасниця, яка квітне на протязі всього літа маленькими жовтими квіточками. І, можливо, хтось скаже, що це доволі агресивна рослина. І я з вами погоджуся, друзі, що це дуже агресивна рослина, яка у мене випадково завелася, і я з нею спочатку боролася, з цією квасницею, але вже перестала. З нею боротися це тільки гербіцидом, мабуть, виводити, що я не намірена робити. І от в ці місця, де в мене росте квасниця, я і підсадила пізньоцвіт. Але можна і іншими ґрунтопокрівними заповнити ці місця. У мене в одному місці це оце квасниця, в інших місцях у мене очітки. Із одної цибулинки, як я вже говорила, може бути від 3 до 5 і навіть більше квітів. Ось так вона випускає цвітоноси, а цвітоноси прикрашають ось такі крупні квіти крокуси. А тепер, друзі, про підживлення. Підживлюємо ми пізньоцвіт два рази за сезон. Це весною, коли тільки починає відростати листя, повним комплексом добрив із більшим вмістом азоту. І вже восени, коли у нас крокуси повністю відквітнуть, ми тоді фосфорно-калійними добрами підживлюємо. Полив колхікуму потрібний тільки весною, коли вона має буйну зелень. А на протязі сезону, коли листя вже немає і цибулинка знаходиться в стані спокою, полив потрібно обмежити, тільки природні опади. Це дуже невибаглива рослина. І існує їх уже дуже багато сортів. Є і махрові, напівмахрові, і темніші, і світліші. У мене поки що один сорт. Пробувала ще один сорт завести, але не вдалося. Прийшла цибулинка неякісна, і тому прийшлось відмовитися. А ось уже місця, де в мене колхікум відцвів і зрізаний. І сюди я підсадила багато інших рослин, щоб це місце не пустувало. Але все-таки ще залишаються доволі пусті місця, де колхікум росте. І навесні маю намір заповнити їх ґрунтопокрівними рослинами.
Також сюди ще підсадила ось айстру альпійську. Вони будуть квітнути в період, коли буде зелені стебла колхікума, і також буде відволікати від уже початку пожовтіння, скажімо так. А також в мене на передньому ще плані перед колхікумом турецька гвоздика я посадила, також, щоб оце прикривало жовте листя, тому що проблема тільки одна в колхікумі – це коли починає жовтіти листя, стає недекоративне, і тому ми хочемо його поскоріше зрізати. Ось так у мене восени виглядають ці місця, де росте пізньоцвіт. Пусті місця. Тому ми це повинні враховувати, що є три періоди зростання колхікума. Весна, коли зелень буяє, потім зелень жовтіє, потім пусті місця, і тільки в вересні місяці ми отримуємо красиві, прекрасні квіти. Потім ми зрізаємо квіти, і у нас знову пусті місця, ось так, як восени. Тому дуже в випадку колхікумів потрібно продумати їхню посадку йде, щоб у нас ці місця на протязі сезону не випадали, тому що квітне тільки у вересні, і красу ми цю бачимо тільки у вересні. Ось так, друзі, невеличка розповідь про цю прекрасну рослину. Я буду дуже вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!